Всім привіт, всім гарного дня. Мій Ігор буде бавився. А я контролювати, щоб все правильно зробив. О. Бачите, ось так. Треба засипати земленькою того рівчачка. О, ось так. Сип-сип. Сип-сип. І посипав. О. Ось так. Це я там рози втикнула відро. Ось та й таке то. Ось так. Засипай. Треба завести земленьки. Воно то ще посяде, як завезеться, тоді ще посяде. Ну, покамість так завести. Стіна так і нахилена сюди в ту сторону, як ми хотіли. Так, щось таке то. Працюємо. Ну, я керую, як весь час я не працюю. Працює Ігор. Ось. Ось так. А я буду зараз також бавитися. Ну, Ігор поки возить, то я йому допомагаю, бо землі, землі корінці вибираю, щоб сюди мені цього всього беття не завести, де копаємо. О. Так, щось такі то справи. А тоді ми з вами будемо працювати. Ви мені будете допомагали, а я буду копала. О. Тачок зо чотири треба, напевно.
А ти ж казала дві.
То ти десь її викидаєш ту землю, я не знаю. Поки я відвернулася по телефону, пішла, то ти вже десь викинув. Та я тут такі то справи. Сюди вище, то тут мілкіше, тут стільки не глибоко, а там трохи глибоченько. Так, щось такі то справи. Ладненько, поставлю я вам паузу і будемо працювати. Так, це трошки вже скопала. Тут скопала, вибрала. Тут покормила мишей, бо їх тьма наздовж. Мої кури вон там пасуться. Тут в мене росла, росли іриси. Я їх викопала, бо вони дуже великою купою росли.
О, зараз я їх ось так, бачите, потикаю, хочуть ростуть, хочуть не ростуть. О, ну, я їх посадю. Хай. О, бачите, ще хопти не вирвала. О, треба її витягнути звідти. О, ось так. Так, ось так. О. Я їх посаджу в радочок. Хай вони собі ростають. О. О, ось так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. О. І оце не можу розрубати, треба якось роз, розтрощити його. Ну, не знаю, напевно, не буду. Так і положу. Ось таку. О. О, бачите як. О, ось такий радочок наздовж їх посаджу. Вони один, одною купою росли. Ну, їм вже, бачу, дуже тісно було один на другому. Зараз засиплю і буде порядок. Щоб потім по тому копаному не ходити, зразу посаджу. Тут Ігор вже також зробив, попідсипав. Це також підрівняв, прокопав і підрівняв. Ну, а тут я вже квітки ті закинула, хай собі ростуть. О, ось так. Ось так я зробила. А там, а там далі побачимо, як буде. Тут Ігор доробив, а тут я. Це все треба буде на виноград мені, то я його через те не викидаю. Ну, а це тут піон в мене відкопав Ігор, бо він там мішав. То я його також тут посаджу. Так, щось таке то. І зараз засиплю, хай росте, а тоді, як буду тут копати, оцей ту купу викопаю і тако також радочком їх посаджу. Між яблунею і он тею жовтою розою. Ну, це я сьогодні всього не зроблю, бо тут дуже тяжко копати, дуже багато корінняків. О, то їх треба вибирати. Але ж скільки зроблю, стільки зроблю, бо багато намагатися не буду, щоб крижі знову боліти не почали. Вроді трохи легше. Ось то не хочу сильно намагатися. І зробимо тут також квітничка, що ж в мене там нарциси стоять, ціле відро. Там і нарциси, і підсніжники є, і пару лілій є. Все треба сюди його посадити. Ось так щось таке. То щось нині, щось завтра. Та й якось воно буде. Та й такі то справи. Аби нас всі здорові були.
Ось так. Ладно, буду я засипати, буду я садити. Ось. Хай воно приймається і хай весною цвітуть. Я знаю, що це вже пізно, запізно пересаджувати, але то таке. Схочуть рости, будуть рости, не схочуть, як схочуть. Так, посадила там ті іриси, тоді посадила три кущики маленьких піонів. Тепер ось викопала іриси. Ось тутечка, зараз отого ще ось таку, о, скопаю трошки. Посаджу ті іриси і на нині хватить. Бо чую, вже крижі болять, що далі нема куди. Треба посадити ті ірисики, а вже остальне завтра, як доживу, докопаю і, і, скажіть мені, я вам скажу. І посаджу нарциси ті, як їх, там пару лілій є, нарциси, все посаджу. Так, щось таке то. І буде воно тоді гарно рости тутечка. Так, щось таке то. Ось такі то справи. А так, так більше ніц нового ще не зробила. Оце повикопувала, пороздирала їх на куски, щоб радочок посадити, щоб вони радочком могли собі рости. Ну, а це один корчик, оця щось трошки вище вилізла, а там та чуть нижче злізла. Ну і там тих дві туди далі. Я ще до них не дійшла, їх тільки обкопаю і хай собі ростуть. Туди я так наздовж копати не буду. Так що ось таке тут. Це гібіскус, це гібіскус і це гібіскус. Два гібіскуси. Ось так. Ну і моя трояндочка. Може, ще яких трояндочків де посаджу, візьму, побачу. Так що ось таке, то там буде видно, що воно і як буде. Ми копаємо. Посаджу, тоді ще вам покажу, що я вже посадила, і усе, і на нині буде, напевно, хватить. Все остальне буде завтра. Якщо доживу і все буде добре, я зможу щось, щось робити. Ось таке то. Погода в нас гарна. Сонечко то вийде, то сховається, ну але тепло, гарна погода. Грузю мала що сказати. Копаю, коріння вибираю з кропиви із ялиці. Вона то останеться ще, я все її не виберу, але ж хоч здебільшого. Казав мій Ігор, не маєш що робити, то добираєш роботи, щоб весною мала знову що більше сапати і полоти. Ну, є таке. Ну, шкода викинути мені їх. Ось така є є. Шкода викинути квіточки. А тут буду мати де гладіолуси, тоді ще посадити весною. О, посадимо. Та й усе, буде гарно.
І буде цвісти. Або так, як і квітки посію, та й все. Ладненько. Його то треба докопати ось аж туди ого. Отако оце все. Ну, не знаю, чи мене стільки сили хватить його скопати. А, а ну пішов з города. Пішов. Ну ти дивися, пішов, кажу. Ух, ти дивись, він ще навіть не боїться. А ну пішов. Не допчися заразу, ти така, він же буде дер щось там глядів. А ну пішов. Ото порозпускають тих собаків, а вони тільки плутаються, допчать по тих городах. Хоч би десь щось знайти, щоб з'їсти. Нащо його тримати, якщо йому їсти не давати? Не можу розуміти. Там Ігор мій працює. Ось такі то справи. Всім гарного дня. А я ще ми потім включуся. Все. Посадила і ті іриси радочком, і ті радочком. Бачите, так, радочок наздовж. Яблунька посередині між ними, а ірисики там. Ну, те вже завтра буду копати, якщо зможу. На нині хвати. Нарцисів ще не садила, того не садила. Це вже хіба завтра. Або аж з неділі, дасться чути. Ну, посадити мені вже їх тут те все хватить. Густенько, правда, ну, хватить, якщо те, що я скопала. Але там побачимо, ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Працюйте, не втомлюйтеся. Хай Бог береже і міцне здоров'я всім после. Наше сонечко сховалося, вже натягнуло знову. Па-па.